Дон Кіхот та його творець Мігель де Сервантес Сааведра чи не найяскравіший приклад того, як літературна історія може бути використана в процесі творення національної культури. Досліджуючи творчість художників XIX-XXI століть та роман Сервантеса «Дон Кіхот», ми спробуємо віднайти сучасні візуальні зображення Дон Кіхота, які наближають нас до світу роману та дозволяють ближче ознайомитись з ним. Великий іспанський письменник Мігель Сервантес жив у ті часи, коли скінчилися гуманістичні ілюзії. Тому роман про Дон Кіхота – це не тільки пародія на безглузді лицарські романи XVI століття, але й смілива переоцінка традиційних гуманістичних цінностей. Дон Кіхот зовсім не схожий на героя лицарських романів, привабливого юнака, для якого пошуки слави і грошей становили сенс життя. Він справжній подвижник, готовий боротися за справедливість, за земне щастя для всього людства. Щоправда, всі зусилля Дон Кіхота були марними. Герої романів вже давно зійшли зі сторінок творів і перемістились на монети, марки, фільми, обгортки для цукерок, обкладинки зошитів, побутові предмети та інше. У 1915 році на площі Іспанії постав пам'ятник Сервантесу, а наприкінці 20-х років біля нього з'явились його герої – Дон Кіхот та його вірний слуга Санчо Панса. Пам'ятник вражає величчю, урочистістю і давно став візиткою Мадрида і всієї Іспанії. Образи з роману давно використовуються на іспанських грошах, хоча залежно від історичної ситуації, коли вони з'являються, можуть набувати різних тлумачень. Найнижчий номінал – 1 песета. Інакшим постає Дон Кіхот на ювілейних монетах, присвячених 400-річчю виходу в світ першого тому роману. На першій з них, номіналом 2 євро, ми бачимо Дон Кіхота і вітряки. Епізод настільки поширений, як і сама монета.
Перша з марок побачила світ в 1905 році, час, коли святкувалося 300-річчя від дня виходу в світ першого тому Дон Кіхота. Друга марка була надрукована у 1963 році, аби вшанувати пам'ять самого Сервантеса. Обличчя Дон Кіхота, постать його слуги, а також вівців, наче вирубані з дерева. Зміна стилістики марок, на наш погляд, сигналізує і про традицію, що складалася в зображенні Дон Кіхота. Велике значення має використання образу Дон Кіхота та самого роману геніального Сервантеса у кінофільмах. Багато митців зверталося саме до цієї класики, і твори, художні, кінематографічні твори, і стають яскравим доказом того, що герої Сервантеса живі. Велике значення має використання донкіхотівської образності для створення логотипів культурних заходів, пов'язаних з Сервантесом. На цьому малюнку ми можемо побачити логотип конкурсу карикатуристів у місті Тобосо на батьківщині Дульсінеї. На цьому Сервантівського фестивалю у Гуанахуато. А зараз перед вами відомий російський співак Федір Іванович Шаляпін в ролі Дон Кіхота в одноіменній опері Жюля Масне. Федір Іванович навіть зовні чимось нагадує відомого Дон Кіхота і сам є борцем з несправедливістю. Митці, живописці теж неодноразово зверталися до образу Сервантеса. Ось відомий лицар із своїм слугою неначе гукають в захмарні далі світ ілюзій для боротьби із злом. На картині Мостового Дон Кіхот постає перед нами змученим, змореним від боротьби зі світовим злом, але нескореним.
А цей сюжет нагадує нам вічний двобій добра зі злом. Згадайте, з ким бився Дон Кіхот? Насправді він бився із велетенськими чудовиськами, які заполонили країну. І неважливо, що ці чудовиська жили лише в його уяві. Він бився зі злом, і вітряки в його уяві. Це було втілення абсолютного зла. Є багато прикладів, коли доблесного лицаря зображують в мультиплікації, в коміксах, з зображенням Дон Кіхота створюють відеоігри, пазли та інше. Саме тому, виходячи з усього вище сказаного, ми можемо зробити такі висновки. Образ Дон Кіхота є вічним. Вічним образом, який постійно використовується в кіно, мультфільмах, коміксах тощо. І образи героїв Сервантеса входять не лише в офіційне, а й в повсякденне життя іспанців. І не лише іспанців, а в повсякденне життя усіх людей. Ми постійно сперечаємось, хто він – шляхетна людина чи навіжений з хворобливою уявою, гуманіст чи фанатичний прибічник віри, середньовічний лицар чи жертва ілюзій. А чи потрібні сьогодні такі герої, як Дон Кіхот? Яка потреба була у них в попередні часи? За сучасних умов Дон Кіхоти не мають шансів на виживання. Світом правлять гроші, ніхто не зважає на жодні лицарські доблесті, нічого не важить навіть слова присяга. Сьогодні треба вчитись підприємництву, а простіше вміти крутитись, щоб вижити. Дон Кіхоти за таких умов не виживають. Але я вважаю, що Дон Кіхоти потрібні завжди. І це доводить саме життя, а з ним і Мігель де Сервантес Сааведра.